На минулому тижні до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції звернулися дві жінки із заявами про те, що стали жертвами вуличних грабіжників. Невідомі відібрали у потерпілих дамські сумки.
За телефоном сто два про грабіж заявила тридцятирічна мешканка міста Слов'янська. Е, Жінка поверталась додому з роботи, е, коли по вулиці генерала Батюка до неї е, підбіг невідомий, штовхнув її в спину, вирвав сумку, е, в якій знаходилась гаманець з грошима, документи, і зник.
На жаль, потерпіла не змогла детально розгледіти та описати правоохоронцям прикмети грабіжника. У вечірній час доби вулиця, де стався інцидент, була погано освітлена. До того ж, в цей період від рук грабіжників постраждала і сорокап'ятирічна гостя міста, яка на кілька днів приїхала погостювати до доньки. Злодії серед білого дня поцупили в неї сумку.
О дев'ятій годині ранку вона йшла по вулиці Карнаухова, коли до неї підбігли двоє невідомих людей у чорному одязі і викрали сумку з документами, грошима та квитком е, на поїзд у зворотній кінець.
Правоохоронцями наразі ведеться слідство та пошук свідків зазначених правопорушень.
За даними фактами відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від чотирьох до шести років.
Співробітники міліції наголошують, якщо ви стали жертвою пограбування, відразу постарайтеся привернути увагу перехожих гучним криком про допомогу та при першій можливості обов'язково повідомте про події до правоохоронних органів за телефоном сто два. У такому разі шансів по гарячих слідах віднайти злочинців та поцуплені речі буде набагато більше. Для того, аби захистити себе від грабіжників, варто дотримуватись певних правил. Повертаючись додому у вечірній час доби, обирати для маршруту освітлені та жваві вулиці, не носити у руках сумку з боку проїжджої частини, а користуватися плечовим ремінцем. Документи і коштовності краще класти у внутрішній кишені одягу. Також не варто рахувати гроші просто серед вулиці. Якщо ж ви стали свідками нападу на перехожих, не залишайтесь байдужими і по можливості надайте допомогу.